Добрий день. двадцять першого серпня, Полтавська область. Почав достигати абрикос Фарбелі пізнього терміну дозрівання. Такий абрикос одного, однотонний, невеликий рум'янець може бути на сонячній стороні, можливо, без нього. Фарбелі. Ось такий ось трішки рум'янець. Він буває витягнутої форми, а буває більш округлої. Ну, частіше трішки витягнутої. І можна, може бути так сплюснутий з однієї сторони. А це ось сигналка в мене Фарліс. Фарліс. Це новинка для мене. Ну, теж бачу, сроки приблизно одинакові. Вигляд теж приблизно одинаковий. Зразу зрівняємо ще смакові, які в нього. Кісточка відокремлюється. М'якуш така пориста. Сік. А так, середня. Фарбелі. Ага. Ну, не тече. Такі суховаті трішки. Ну, кісточка теж в основному відокремлюється, ну в цьому так випало, що приросла. Повністю стиглий, солодкий, кислота невелика є в шкірці. Фарліс, здається, в ньому менше. Менше кислоти. Ну, це перше враження, перший плід пробую. Тому оцінювати ще рано, ну, ну менше. Якщо там е, зразу солодке і шкірочку вже розкушуєш, доїдаєш, то там відчувається кислота в шкірці, хоча повністю стиглий. І при тому, що в цьому році е, все дуже солодке, багато сонця і тепла. А от Фарліс і в шкірочці, якщо є кислота, то зовсім маленька і майже не відчувається. Ну, такі пізні абрикоски.